От ви так розказували про те, що да, ну так красочно про скафандри, які ми всі одягаємо, занурюючись в фізичний світ, і чомусь в мене таке виникло, ну, питання про те, що ось ми всі знаходимося тут, ну ми всі одягнули ті скафандри, всі прийшли, але ж, ну, в певній мірі ці всі скафандри проявляються в нашому житті, в кожному з нас саме тими якостями, які є, ну, цими самими такими високими людськими якостями, як любов, те, про що ми говоримо, да, як любов, як повага, як ті, ну, не знаю, ну, ті найкращі якості людські, які ми можемо проявити. І чомусь ми завжди в розмовах говоримо про те, що, ну, от там ми ще там, можливо, десь не стали. Тобто от є в розумі, в умі в нашому така певна така якби часова складова, яка ще робить нас в певній мірі неповноцінними. Да? А можливо, все-таки людина, ну, з самого початку вона є ну, повноцінною в плані наявності оцих всіх семи принципів, ну, не дуже проявлених, <laughs> будемо говорити так. Можливо, все-таки це якась така уловка ума? Дякую.
Так, дякую, Микола. Дійсно, це уловка нашого розуму. Тому що коли ми занурилися у цю матерію, коли ми одягли ці кожний одяг, то ми ототожнились з ним, ототожнились з нашим тілом. І тому ми вважаємо, що от я – це я, це моє тіло, або це мої почуття. Коли ми переживаємо, коли ми страждаємо, коли ми радуємось, ми вважаємо, що це я радуюсь, так? А це хто? Хто це радується? Хто це страждає? Коли ми про щось міркуємо, да, наші думки, вони наші чи звідки вони? І таке інше. Якщо ми починаємо задавати всі ці питання, то це приводить до того, що наші ці скафандри, біоскафандри, да, які теж чутливі, вони утончуються. І наша оця безусловна любов, про яку ви казали, яка живе всередині, Яка вся істина живе в нашому серці, вона починає просвічуватися. Тому і говорить, і Ціолковський писав про променістих людей, які в шостій, сьомій расі вони стануть світлом. Але мені дуже подобається це українське слово «людина», тому що російською чоловік, да, чоловік, який чоло в віках, розум в віках, а людина – це потік світла, це так красиво, тому що ми потік світла, но тільки це світло, воно, ну, закрите цими, да, цими скафандрами, воно не просвічується. І наша задача якраз для того, щоб прискорити наш розвиток, нашу подорож, треба оці скафандри зробити чистими, тонкими, для того, щоб наше світло, яке живе в нашому серці, щоб воно просвічувало, щоб воно освітлювало шлях не тільки нам, але й тим, хто рядом з нами, хто йде за нами, хто біля нас, всьому світові. Тому в цьому, мабуть, наша задача. Але якщо хтось з нас може ототожнити себе з будхічним планом, з цією мудрістю, з цією любов'ю і жити так, ну, це ж народження Бога серед нас, це слава, це радість, це ще одна людина стала Богом. І цього я вам бажаю в наступному році, щоб <laughs> кожен з нас відчув себе цю божественну суть, щоб ще трошки більше приблизився до неї, відчув її в собі, відчув цю любов безконечну, безкінцеву, яка би наповнювала наші серця, сяяла через наші очі, освічувала всім, давала радість, давала любов, давала гармонію всім іншим людям. Оце головне. В цьому наше призначення, в цьому наше життя – стати світлом, стати сонечком, пусть маленьким, но стати, світити. Тоді дійсно можна сказати, що так і є, то я не оця нижча природа, не ці оболонки, не ці скафандри, а я вище, я божественна. Давайте так вважати.